Так, що, ми приїхали, починаємо розгружати. Велика палатка.
Друзі, вітаємо вас, SlobodaUa на місці не стоїть, тому ми розширяємося і ставимо пункт обігріву, це пункт незламності. Запрошуємо вас, можете тут отримати допомогу, чай, каву і зігрітися.
Привіт. Качається палаточка, качається.
Друзі, тому запрошуємо вас, ви можете звернутися до нас з любим проханням і прийти. Ми чим зможемо, тим допоможемо. Дякуємо всім, хто долучається до нашої спільної праці.
Так, майже накачало, залишилось зовсім трішечки. Зараз будемо оборудувати її там всередині.
Особливо дякуємо фонду Деполь, яка надала нам цю палатку. Ми зможемо тут проводити і допомагати людям. Запрошуємо вас до нашої палатки, можете приходити, чим зможемо, тим допоможемо.
Майже все готово. Дякую фонду Деполь, який надав цей намет. Дякую всім, хто підключились. Ми вже завтра починаємо працювати. Welcome.